У нас є розкладний модуль три в одному. Конструктив, е, розкажи щось про нього, як він збирається, розбирається, яка в нього площа і взагалі для чого його таким придумали розкладним.
Цей модуль може, ну, він називається в три в одному, тому що ми можемо його зібрати в один модуль, тобто звернути ліве і праве крило, зібрати для зручності перевезення, або розкласти його на три сторони, можемо розкласти його на дві сторони, все для комфорту його користування. Фішка такого конструктиву в тому, що його дуже зручно перевозити з місця на місце і розкладати по необхідності.
І скільки часу до- окей, потрібно для того, щоб його розкласти?
Та буквально декілька годин достатньо для того, щоб його розкласти, і ну, за день можна його перевезти. Скласти, перевезти і розкласти на новому місці.
На новому місці ще, мабуть, день-два для того, щоб підключити електро, сантехнічні комунікації.
Це залежить від готовності е, на самому майданчику до підключення цих комунікацій.
Телефонуйте менеджеру, також вас проконсультує з будь-якого питання.